В базових налаштуваннях графіка є ціна останньої угоди і ціна маркування. Тут також є ціна маркування. Лімітний ордер я відкриваю по останній ціні. Умовний ордер я можу відкрити по останній ціні, ціні маркування і по індексу. Далі, Take Profit. Take Profit також можу поставити по останній ціні, індекс, маркування. Ліквідація – це завжди ціна маркування. В чому різниця і чому воно може бути важливо, сьогодні якраз і розберемо. Ви на каналі CryptoUkraine, поїхали. Конкретний приклад. Сидимо такі, дивимося сюди на максимум, ну типу, як так, не було ж падла дві тисячі сто тридцять п'ять рівно, ставив туди Take Profit, воно не закрило. Не закрило, тому що там остання ціна, а Take Profit закривається по ціні маркування. А ціна маркування може бути іншою, на там один-два центи, але все одно іншою. Тому не закрила, Take Profit не отримали, ну, якщо ціна відійшла вниз. Отже, в чому різниця між тими цінами? Якщо чесно, я там спробував залізти в довідник Bybit, але ну, там все надто складно. Ціна маркування, медіана, ціна один, ціна два, остання ціна, індексна, ставка фінансування, ковзне середнє і там бла-бла-бла. Нам ясно, що так глибоко копати не треба, тому давайте простіше, на пальцях, для а, загального розуміння. Ціна останньої угоди – це найпростіше. Це те, що ми завжди бачимо в книзі ордерів. Відповідно, на кожній біржі буде своя ціна останньої угоди. Наприклад, перейдемо на Bybit. По ефіру за вчорашній день максимальна ціна по ефіру була дві тисячі сто двадцять і п'ятдесят вісім центів. Якщо ми перейдемо на Binance, а тут біткоін, давайте перейдемо на ефір. Тут максимум за вчорашній день був дві тисячі сто двадцять рівно, тобто на п'ятдесят вісім центів менше. На Binance тут, до речі, три ціни одночасно можна побачити, останню, маркування і індекс, і вони всі трохи різні. Ціна індекса – це, що називається середнє по палаті, але не по ф'ючерсній палаті, а по спотовій. Тобто беруться показники з кількох топових бірж і виводиться середнє. Але це якщо так спрощено говорити, тому що там є ще певні коефіцієнти, які враховують торгові об'єми, щось іще, типу там більше торгових об'ємів на активі, значить більша вага біржі у формулі розрахунку і так далі. Але суть саме така, це якби, ну, середня ціна батона в сільпо, кишені, Новусі і де там іще, в А Т Б. І ціна маркування. Це, відповідно, щось середнє між останньою ціною і ціною індекса. Тому що, коли ми от подивимось на формули, Для от розрахунку ціни маркування там беруться остання ціна, це з ф'ючерсного ринку, індексна ціна – це показник зі спотових ринків, ставка фінансування – це знов ж таки з ф'ючерсного ринку і так далі. Тобто це типу як ціна більш справедлива. На одній конкретно біржі на активі можуть бути там маніпуляції чи технічні збої, чи щось таке, а ціна маркування враховує купу показників, в тому числі з інших бірж, тобто дає таку більш е, об'єктивну картину. Відповідно, коли ми торгуємо, ставимо там той же take profit, stop loss або умовний ордер, ми можемо вибрати, на яку ціну орієнтуватись – останню, індексну або ціну маркування. Хоча, ну, насправді, мало хто, я так розумію, взагалі про це париться, просто торгуємо як є, але для загального розуміння також, я думаю, треба знати. І можна побачити певні закономірності, виходячи з того, про що ми тільки що говорили. Наприклад, індексна ціна, яка розраховується по споту, нижча за останню ціну на ф'ючерсах. Значить, що? Покупців на ф'ючерсах більше, і вони тягнуть ціну вгору. Відповідно, ставка фінансування буде позитивна. Ті, хто стоять в лонг, будуть платити комісію тим, хто стоїть в шорті. Давайте перевіримо. Bybit, хоча на Binance, здається, зручніше. Флокі, ставка фінансування мінус двадцять шість тридцять два. Виходить, продавців більше. Індексна ціна має бути вище за останню. Хоча і, ну, різниця, напевно, буде невелика. Так, де в нас тут Binance? Шукаємо Флокі. А, відкрили. Ну, а, краще, напевно, буде зробити скрін. Так, дивимось. Ціна останньої угоди нуль тридцять шість двадцять сім. Індекс нуль тридцять шість п'ятдесят вісім. Тобто, дійсно, ціна індекса вища за останню ціну. Все зійшлося. Отака історія. Відмінності між тими цінами. На сьогодні все. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь. Хто ще не зареєстрований на Bybit, зареєструватись можна за посиланням, яке є під цим відео, скористуйтеся. Ну і всім профітних трейдів і гарного криптовалютного дня.